Коли Христос приходить у життя, то Він приносить із собою зміни. І не таким стає вже майбуття, і не в той час схиляємо коліна. Коли Христос приходить у життя, не все так, як ми мріяли, стається. Отримуємо з неба відкриття, і Божий план нам незручним здається. Почувши Гавриїлові слова, ще зовсім юна дівчина Марія дозволила, щоб в тиху ніч Різдва збулися не її, а Божі мрії. Комфорт могла би вибрати вона, по-своєму піти нічним містечком, та Богу покорилася сповна. Її зустріли ясла і овечки. Коли Христос приходить у життя, то змінюються в напрямках дороги. Ось Йосип сам, змішались почуття. Хіба очікував для себе він такого? Він міг відкинути слова з небес, Марію міг від себе відпустити. Тоді тягар незручностей би щез, і легше би було життя прожити. Та все прийняв, як повеліли небеса. Бажань своїх вже майже не лишилось. І ось у Вифлеємську ніч для нас у яслах немовлятко народилось. Коли Христос приходить у життя, то часто перекреслюються цілі, міняються і плани, і почуття, і відчуваєш в серці біль Рахілі. Ти йдеш туди, куди так важко йти, уламки власних мрій порою бачиш, не знаєш, де притулок віднайти, в переживаннях часто гірко плачеш. Але, прийнявши волю Господа святу, таку, здається, нам незрозумілу, ми правильно поставимо мету й обернеться у благо наболіле. І зрозумієш річ одну тоді, що краще подих Бога біля себе, дорожчий хлів, ніж замки золоті, ніж цілі всі досягнуті без неба. Переживеш ти благодать Різдва, тоді здолаєш шлях до Віфлеєму, коли промовиш Господу слова: «Мені по слову буде хай твоєму». Слава Богу!